Я з 13 років займаюся по Другій світовій, Першій світовій.
Вот так вот это выглядит.
А з 14-го року ми перша група в Україні, яка почала займатися пошуком загиблих з 2 травня 2014 року.
Сейчас находимся возле вертолета, где были обнаружены останки бойцов.
Вже в російсько-українській війні. Буквально метрів 150 ми знайшли нашого військового, а поруч ще три росіянина лежало.
Тоже россиянин.
Тобто, скоріше за все, був штурм, і почалось відбиття штурму. Наші вийшли з окопів, почали рухатись в сторону ворога і на мінні загородження наткнулись, на жаль. За той місяць ми зняли 6 УЗМ-72, не враховуючи там ПФНки, там Монки і інше. Тобто дуже заміновано, накидано. Добре, що поки що на ПМНки ми не натикались, але якщо будуть ПМНки, це ще більше ускладнює, тобто, рух. Багато факторів. Якщо тіло розірване, ми ж не знаємо, скільки там, одна особа чи дві. Тобто могли бути частини однієї і другої особи. Одну частково забрали, а іншу не забрали. І вийде так, що одну поховають людину, як ту, яку наполовину забрали, або навпаки. Тобто тут треба складати повністю скелет і розуміти анатомію людини. Тому це просто там ДНК, наприклад, ось таких залишок, да? Тут може бути декілька осіб. Ну, одного розірвало, його встигли там витягти свої, да? А інший залишився. А воно все так перемішано. У нас такі моменти були, коли отак всі в переміжку були. І наші, і їхні. І тупо ми кожну кісточку клали в окремий пакет, щоб з кожної кісточки брали окремо ДНК. Тому що бувають такі випадки, коли ховають двох людей або трьох людей в одному гробу. І всі думають, що це одна людина, і всі шукають цих двох хлопців, а їх нема. А потім виявляється, що вони вже поховані отут. Тому що там ніхто не розбирався. Тобто, отут, оце він, ось в нього документ або жетон. Ні. Він міг той жетон забрати у свого побратима, там в карман покласти, щоб передати, сказати, що він загинув. Ну, будь-що може бути, будь-що.